Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами і розказати про зелене живцювання, живцювання гортензії в моєму випадку. Коли починати, як розпочинати, в який період часу, як нарізати і які живці, з яких маточників. Зі свого досвіду я буду розказувати і показувати, як це роблю. Чому зараз? Тому що, друзі, в мене вже є перші результати. І результати мене досить так приємно здивували. Ви знаєте, що я завжди показую, можна сказати, трохи задом наперед, коли вже є якісь результати, а потім я вже розказую, як я це роблю, як нарізаю і все інше, можна сказати, що до чого. Так що, якщо комусь цікава така тема, або хтось почерпне корисну інформацію з цього відео, будь ласка, підпишіться на мій канал, це мене стимулює для подальшої роботи із відео. Друзі, буду вдячний вам за лайки, за коменти. І зараз плавно перейдемо до моєї теплиці, у якій знаходяться маточники, я вам все розкажу. І потім уже ближче під кінець відео я покажу ці результати, які, я думаю, вас теж, друзі, приємно здивують. Давайте переходимо у мою теплицю. І, значить, зараз ви бачите маточні кущі широколистої гортензії, з якої ще практично я не знімав живці, тому що я чекаю на квітування. Хочу дочекатися квітування, але частину все-таки буду знімати із них живців. Але, друзі, перше вам покажу, значить, маточні кущі волотистої гортензії. Це мої власні оці кущі, моєго власного минулорічного укорінення. Якщо ви думаєте, що волотиста гортензія дуже повільно росте, то ви помиляєтесь, друзі. Значить, ось ці кущі у 7-літрових горшках висаджені. Значить, вони були мною, оці саджанці, укорінені у минулому році, влітку, приблизно в кінці червня, так як я живці брав із вуличних кущів, які висаджені в відкритому ґрунті, а вони так швидко не відростають, як у теплиці. Значить, їм ще року немає, друзі, оцим маточним кущам. Оце, що ви зараз бачите перед собою, тут уже зняті живці другий раз, можна сказати, дві хвилі було вже живців, друзі. І бачите, вони вже підростають, і скоро буде, можна сказати, третій раз можна буде знімати живці. Але я не про це. Давайте я вам покажу, які живці я беру, які найкращі живці.
Тому що я вам покажу потім результати, і ви зрозумієте, чому я так говорю. Який живець я зрізаю, друзі. Значить, дивіться. Буду при вас робити обрізку секатором. Я не знаю, як правильно сказати по-українськи секатор, не секатор, поправте мене, будь ласка. Значить, дивіться, ось такий зелений живець я беру. Це фактично, я їх називаю молочні живці. Можна сказати, вони дуже-дуже-дуже зелені, друзі. Але це найкращий живець, який тільки може бути для укорінення моїм методом, методом 100% вологості повітря, друзі. Тому що не тільки так укорінюється широколиста гортензія 100% вологості повітря, а так само гарно укорінюється і волотиста гортензія. Тільки є відмінність у температурних режимах. Я зараз вам все поясню. Значить, дивіться, такий живець. Ніякого листя я тут не укорочую, не вкорочую, так як люди, бачу, ріжуть, знущаються над цими живцями. Я цього не роблю. Чим більше листя, тим краще. Я вам зараз це докажу на результатах свого живцювання. Я думаю, ви будете здивовані, приємно здивовані, так як і я, друзі. Значить, чим більший живець, тим він кращий. Чим більше на ньому листя, тим він кращий. Дивіться, при вас буду тут ще різати живці і показувати. Ось такий молочний живець, ось такі живці я зрізав. Все, значить, нічого я не вкорочую, ніякого листя не підкорочую, не укорочую. А ось такі верхові живці. І бачите, зрізи я роблю ось тут. Зараз покажу поближче, ось тут над брунькою. Значить, із цих пазух йдуть нові. Дивіться, отут гарно видно. Показую. Ось тут я робив зріз. Ось тут. А оці уже відростки пагонів, оце вже виросло після цього зрізу. Ось тут я оцей зрізав. Було приблизно отак. Я зрізав живець, я його вже укоренив, а тут вже виросли, ну вони ще замаленькі зараз для повторного зрізу, для живцювання, тому що хоча б треба сантиметрів, ну, 7. Ну, чим більший, тим кращий. Ну, приблизно ось такий. На моїй руці можете порівняти. Я зараз вам все покажу і поясню, чому найкраще зрізати із таким великим листям. Не потрібно нічого вкорочувати, нічого укорочувати. Зараз так само покажу на широколистій гортензії, тому що я вже декілька укорінив саджанців таких широколистих, вірніше поставив на укорінення, але вона вже ще не готова, але, значить, дивіться, ось такий зараз вам зріжу. Які найкраще зрізати? Я зрізаю завжди верхові живці. Чому? Тому що вони найкраще і найшвидше укорінюються, друзі. Ось такі, дивіться. Вони трошки тут мене зараз захлорозили, тому що я їх ще не зрізаю, не ставлю на укорінення. Я хочу їх вивести із стану хлорозу.
Тут вже деякі майже, майже, бачите, листя такі гарненькі мають, а деякі ще трошки підхлорожують, тому що тут дуже різкі в теплиці перепади температури, і це скоріше є такий температурний хлороз, тому що підживка тут є, обробка є від хворіб і від всяких цих, від паразитів, це все є оброблено. Значить, друзі, ось такі живці я ставлю на укорінення. Листя я не укорочую, тому що це є повна дурня. Я не можу дивитись, коли люди знущаються над оцими рослинами. Чим більше листя, тим краще. Листя, навпаки, допомагає краще укоренитись саджанцям. І не буде ніякого загнивання, підгнивання, і навіть якщо листя буде торкатись одне до одного, і навіть якщо буде листя торкатися ґрунту, я ось так навіть заглиблюю, ось так ґрунт прямо запихаю, і можна і чим поглибше, і нічого не буде. Я вам зараз це покажу на результатах. Значить, друзі, на рахунок, які найкращі маточні кущі, ви можете зараз ще придбати собі маточні кущі і зайнятися живцюванням. Це дуже простий метод, яким я користуюся. Там не потрібно ні досвічувати, ні допалювати, ні взагалі нічого не потрібно. Тим більше в цьому році я дуже швидко поставив, 11 квітня я поставив на живцювання своїм методом. І це дуже швидко, і так як весна була дуже рання, в теплиці гортензії швидко повідростали. І хоча потім було похолодання, але, друзі, воно не вплинуло на укорінення і саджанці гарно укорінилися. Зараз вам покажу маточні кущі, щоб ви могли зорієнтуватися. Ось дивіться, наприклад, такий маточний кущ, я його купляв у минулому році, великим таким. Значить, це є Допіо Нувола. Купляв я його в 10-літровому, напевно, або може трошечки менше, я пересадив 10-літровий. Значить, дивіться, чому краще купляти все-таки великі маточники відразу, а не ось такі маленькі, тому що вам прийдеться їх дорощувати. Бачите, тут два живця знімете, більше ви не знімете з таких. А з цього куща, друзі, я вже зняв 20 живців. І бачите, і залишив ще на квітування. Тому що він був дуже густий, він дуже гарно загустився. Я з нього вже взяв 20 живців і ще залишив такі просто на таке сигнальне квітування. Хоча можна було це теж зняти, але нехай заквітує мені. І все-таки я раджу брати вам великі, великі кущі. Ну, наприклад, оцей теж в мене куплений в минулому році. Бачите, який здоровезний кущ. Я його пересадив, не знаю, тут 15-20, скільки літрів. Це є French Cancan сорт. І тут я вже теж, друзі, зняв живців, ну, 15 точно. І залишив ще на квітування. Бачите, є бутони ще. Тут ще будуть бутони. Хочу подивитися, ремонтантна вона чи не ремонтантна.
Це на рахунок широколистих, друзі. А тепер дивіться, значить, ви скажете, ні, ще вам покажу зараз ще один сорт, який я придбав буквально недавно. Мені попався у нас на гуртівні дуже гарний сорт і дуже гарний пишний кущ. Значить, сорт називається Blue Deckle. Якщо правильно я читаю, поправте мене, якщо неправильно. Значить, чому я його взяв? Тому що він, друзі, був значить, з цього куща, дивіться, відразу вам наперед кажу, я зняв уже 40, ні, не 40, в мене касета 60, значить 60. 60 живців, друзі. І подивіться, скільки ще тут залишилось бутонів. Він був настільки пишний, він був настільки загущений. І це дуже класно брати такі кущі для живцювання, друзі. Його потрібно вже буде пересадити, я не знаю навіть і куди. Це є сорт із фертильно-стерильними квітами. Я бачу, в інтернеті є, можете подивитись, дуже гарно виглядає. І гарно його можна гарно поміняти колір, закислити. Ось, бачите? Ось такі. Значить, це із широколистих. Тепер на рахунок волотистих. Які кущі найкраще купляти для живцювання? Дивіться, оцей кущ, він є, це є волотиста гортензія. Зараз вам буду так показувати, щоб було добре видно. Він є не сформований, він є в жахливому стані. Можна сказати, тут квітіння побачити, я не знаю, яке тут, що тут буде квітувати. Але, друзі, для живцювання це є просто саме те. Чому я його купив? Тому що в мене такого сорту ще немає. А для живцювання це просто, ну це знахідка. Подивіться, скільки тут живців. Я з нього вже зняв живці. Зняв уже штук 20 живців. Що це за сорт, зараз вам скажу. Значить, дивіться, сорт Pastel Green. Прошу дуже. Це два горшок. Це просто знахідка. І тут далі відросло купа живців. Квітування з нього в такому стані, друзі, ви не отримаєте взагалі ніякого. Можливо, там щось буде таке наподобі волотий, але, мабуть, нічого з нього доброго не вийде. Але ви скажете, а як же далі, що з нього можна отримати під кінець сезону? Значить, поки зараз живцювання, живцювання, можна знімати живці. І його можна ще, як то кажуть, відформатувати, як би сказати, зробити з нього ще й добитися з нього квітування. Дивіться, я вам покажу зараз тут, що я поробив із своїх маточних волотистих. Це є сорт Фантом. Він дуже рано мені, ще на початку квітня, почав відпускати пагони. Я з нього зняв дві, як то кажуть, у дві серії живці. І тепер що я вирішив зробити? Значить, Кущ почав трохи підхлорожувати, тому що коли я вже там показував на минулих кущах, знімається живець, наприклад, тут робиться зріз, з пазух йдуть нові пагони. Він настільки дав багато був нових пагонів, що кущ, напевно, вже цього не витягував, і мені прийшлося зробити обрізку. І це вже, друзі, на квітування. Значить, це, що я зняв, це зняв, а ось це вже буде гарне квітування. Бачите, я вже залишив так буквально по декілька штук. Получилась низька обрізка. Значить, можна зробити, до чого я веду. Можна купити ось такий, як то кажуть, необтесаний кущ, запущений, зняти з нього живці, а потім оце все лишнє пообрізати, низька обрізка, і він ще вам заквітує. Я думаю, він ще в кінці серпня заквітує. Це на рахунок, друзі, маточних кущів. Тепер давайте, щоб не затягувати відео, все-таки перейдемо в мою наступну теплицю, і я вам покажу вже результати, і там ще дещо розкажу цікавого. Значить, друзі, зараз ми у моїй наступній теплиці, де проходить укорінення. В деяких вже проходить укорінення, в деяких вже пройшло. І деяка частина, ви зараз бачите, моїх гортензій, це волотисті, знаходяться на акліматизації. Значить, як я укорінюю, друзі? 100% вологість повітря, зав'язані вони у мішках ось таких, герметично на 21 день. Я їх не розв'язую, не провітрюю, туди не заглядаю, пояснюю чому. Хоча усі кажуть, потрібно провітрювати, запускати повітря, чи що там, я не знаю, що туди запускати. Там, друзі, створюється своєрідний мікроклімат. Його порушувати не потрібно. Потрібно тільки слідкувати за температурою у теплиці. Бачите, що в мене тут робиться? Вона затінена повністю. Це північна сторона, теж з вулиці притінена. І зсередини притінена половина теплиці. Південна сторона затінена 90-кою і 80-кою такою цією сіткою затемненою. Тепер дивіться, друзі, показую вам і розказую, тому що відео затягується. Дивіться, які коні я ставив на укорінення. Так, зараз щось летить, я не знаю, чи ви будете мене чути, нехай перелетить. Дивіться, друзі, показую вам. Зараз трошки касету так нагну. Ось таку касету я вкорінював, як ялиночка, її називається для хвойних. Але, друзі, не варто в таку касету, тому що дуже погано звідси витягувати. Звідси саджанець можна витягнути тільки тоді, коли воно вже повністю наросте коренева, заб'ється кореневий ком. А зараз його, щоб вам показати, я не можу витягнути, а витягну вам із іншої такої круглої 60-ки касети. Покажу вам кореневу. Дивіться, друзі, як укорінювалися мої гортензії. Так, показую як доказ.
Зараз, зараз, зараз. Де я тут писав? Писав, писав, ось тут. Значить, дивіться, я думаю, вам буде видно. 12.04. Видно чи не видно? Так, 12.04 було поставлено на укорінення номер 9, це є Фрайс Мельба. 12 квітня, друзі. Ось вона вже фактично пройшла акліматизацію. Бачите, яка вона зараз гарна, як вона стоять усі солдатиком. Бачите, яка вона вся як під копірку. Подивіться, який великий і довгий живець я ставив. Ви скажете, а для чого такий величезний ставити? Друзі, чим більше листя, тим краще. Верховий живець укорінюється чудово. Зараз вам покажу ще. Дивіться, ось тут, бачите, які коні я ставив, які великі. Зараз, може, я витягну. Я витягну зараз з іншої, вам покажу кореневу. О, витягнулася із коренем, дивіться. Коренева, дивіться, який величезний живець я ставлю. Ось так показую, візьму на свою руку, щоб ви могли порівняти. Подивіться, яке листя лопате. Нічого не треба укорочувати, листя обрізати не потрібно взагалі. Це верхові живці. Значить, ви скажете, а можна було з нього зробити два? Та, тут можна було з нього зробити і два, і три живця. Але ось такі верхові, вони краще вкорінюються. Дивіться, корінці, які чудові білі, бачите? Значить, тепер показую, що можна з цього зробити живця. Оцей живець, друзі, зараз так покладу. Ось тут робимо обрізочку і ось це вкорінюємо знову. Це називається перевкорінення, переживцювання. З цих пазух підуть нові живці, нові гілочки, нові пагони. А ось це сміло можна ставити на перевкорінення. Давайте ще я вам покажу. Ось тут в мене інші є. Дивіться, як доказ. 12, я не знаю, чи вам видно. Ось. 12.04, я думаю, видно. Було поставлено на укорінення номер 9, Фрайс Мельба. Дивіться, пройшов місяць часу, вони вже пройшли адаптацію, акліматизацію. Бачите, які вони всі як під копірку. Великі, гарні, і це все можна переживцювати. І поставити зараз другий раз на живцювання. Ну, звичайно, що я буду їх ще підживляти зараз тут, так як вони були цілий місяць. Вони були без підживки, без обробки, без ніякого оприскування, без нічого. Але, друзі, вони були вкорінювались вони у професійному ґрунті, а ви знаєте, там є відповідна формула НПК, там теж є вже якісь, та не якісь, а елементи азот, фосфор, калій в відповідних там пропорціях, і я думаю, їм цього було достатньо. Дивіться, номер от, 11-го, я думаю, вам видно, 11.04 поставлено на укорінення, це номер 3, це є Фантом.
І ось, зараз вам покажу, я вже тут дивився. Дивіться, бачите, який здоровезний, гарний живець. Листя не загнило, не спріло. Нічого з ним. Ось тут коренева трошечки там пробивається. Трошечки видно. Зараз я вам ще десь покажу, я дивився тут. Ви не думаєте, що там немає кореневої. Ось тут, бачите, є, я не знаю, камера сфокусує чи ні, є білі корінці пробиваються. Вони ще не зайняли кореневий ком, тому що, друзі, хоча місяць вони стояли на укорінення, але в квітні, як ви пам'ятаєте, у нас, ну принаймні я знаходжуся у Львівській області, неподалік міста Львів, тиждень часу було дуже сильне похолодання, дуже сильно похолодало, я запереживав, температура впала, але прийшлось закривати теплицю, і трошки було сонечка, і, в принципі, нормально все укорінювалося. І нічого не пропало, нічого не зігнило. Я вам так здалека покажу, бо я сам туди не можу добратися. Бачите, немає ніяких випадів немає. Тут теж 11.04, номер який там, номер 3, теж фантом. Оцей, про який я вам показував маточні кущі. Ось, друзі, в мене тут термометр. Значить, дивіться, 22 градуси. Це температура укорінення. Значить, для волотистих гортензій розказую про температурний режим. Відео затягується, але кому цікаво, будь ласка, дослухайте, бо ще багато цікавого розкажу. Для волотистих оптимальна температура 23, ну межа 25 градусів. Таким методом укорінення. В минулому році я укорінював, коли була дуже сильна спека, було 30, і були проблеми, були випади. Значить, широколиста гортензія може укорінюватись навіть, може бути, в мене був такий випадок минулого року, 40 градусів було в теплиці. Основне, щоб вона була закрита в парниковому ефекті, і вона не пріє, вона вкорінюється. Волотиста цього боїться, друзі. Дивіться, яка гарна ця. Я тут ставив ложки, це з минулого року. Ставив ложки, щоб трошки притримували клійоночку, але ні, це не страшно. Я вам навіть зараз розкажу. І коли клійонка, ось так вони були замотані, і цей пакет на них падає, воно живить їх оцією росою. Це навіть дуже добре. А потім дуже гарно видно, чекайте, ще я вам покажу тут, вже бачите, навіть є за 13, не знаю, чи вам видно, чи ні, 13.04 на укорінення номер 5. Я вже не пам'ятаю, що це за сорт, але дуже гарний сорт, дуже гарно теж вкорінився, дивіться. Думаю, вам видно. Бачите, які вони стоять вже всі. Це вже їх потрібно пересаджувати у П9. Але, друзі, зараз вам ще скажу одну інформацію. Дивіться, що я роблю. Ось так я роблю завжди, не відкриваю пакети, роблю ось так. Це я ставив 23 квітня на укорінення. Не знаю, чи вам видно цю дату. Можливо, видно, можливо, не видно. Рожева садова. Бачите?
Бачите, як вона там стоїть гарно? Вона просто від цього буяє. Їй там настільки добре. Волотиста спочатку ніби трошечки так якби лежить. Ну, не лежить, але така ніби трошки якби при-при-при. Але потім, коли вона починає укорінюватися, у цих мішках уже дуже добре видно. Вона цей мішок прям сама піднімає догори. Це дуже тоненький поліетилен. А оце я укорінюю садова рожева теж. Я поставив на укорінення. Це я і недавно ставив. Тут, друзі, ще в мене є ось цей блюдекл, що я вам говорив. Ось тут він у мене в цьому мішку. Блюдекл. Не знаю, вам тут не видно, може тут буде видно. 27.04 я поставив блюдекл. 60 штук, це кругленька касета. Дивіться, він там просто видно, що йому там дуже, дуже добре, друзі. Ось тут в мене так усі укорінюються. 20-го я ставив на укорінення. Бачите, нічого там не гниє, нічого не пріє. Ви думаєте, може я вам виборочно якісь касети показую? Ні, я, друзі, показую все так, як воно є. Вони трошки такі ніби попригинаються, такі ніби кривенькі получаються. Деякі, котрі є дуже високі, бачите, які я високі ставив на укорінення. Але тут я буду їх обрізати. І не знаю, можливо, буду переживцьовувати, а можливо, буду частину. Можливо, частина буде, друзі, під реалізацію. Запропоную вам таку касетну розсаду. Так що, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, будь ласка, там я буду виставляти усю наявну інформацію про залишки рослин. Можливо, деякі будуть касетні саджанці до реалізації. Відео вийшло довгим. Усім дякую, хто додивився до кінця моє відео. Усім бажаю мирних, спокійних днів та ночей. І все буде Україна!